Перше враження може бути дуже оманливе. Саме так і сталося з цими серветками. Я коли придбав ці серветки, я вирішив їх протестувати спочатку вдома, тому що мені було просто і ліньки йти на вулицю, і там було вже досить темно. Я натер всі дзеркала, вікна, і це виглядало дуже добре. Засіб ідеально випаровувався, не залишав ніяких розводів і все відчищав дуже і дуже добре. Але сьогодні я вирішив протестувати це на вікна свого авто. І коли я почав протирати зовнішні вікна, вони були дуже брудні. Я взяв серветку, почав протирати і сильно здивувався, що засіб по суті майже й не випаровується, і вся волога, яка є від серветки, вона висихає і залишає розводи. Я подумав, що це проблема в тому, що треба взяти другу серветку, взяв другу серветку, почав нею дотирати, щоб прибрати весь бруд, але розводи все одно залишаються. Всередині ситуація зовсім інша, все працює досить добре. Як на мене, то ці серветки більше підходять саме для внутрішнього застосування або для того, щоб дотерти щось ззовні, або треба ще одну мікрофібру, але тоді, на мою думку, втрачається суть цього засобу в тому, щоб швидко дістати, натерти і виконати. Як на мене, то мені цей формат не зайшов, але ще треба спробувати подивитися такі серветки інших виробників.